Вітаю, друзі! Слава Україні! Продовжуємо спільно з вами рубрику «Дискусія ВІДВЕРТО». Це у нас уже десятий випуск. Єдина коротесенька передмова. Я нарешті зібрав знову звідти, з рубрики «Спільнота» в Ютубі всі інші питання, які були на сьогоднішній день. Я думаю, що нам треба буде вже закривати їх добавлення і запустити наново, щоб було простіше і легше і для вас, і для мене. Але зараз я їх трошки буду перемішувати, бо в тих перших питаннях дуже багато повторюється. Практично я дивлюся, майже все це або повтори, або якісь побажання, або ваші роздуми, а ми все-таки тут займаємося запитаннями і відповідями. Тому зараз йдуть в переміжку, а далі буду трошки налагоджувати, щоб це було більш організовано. Все, переходимо до запитань. Перше запитання. Е, нік е, складний, багатобуквенний. Питання. За генерала Марченка повернули заставу і закрили справу? Не зовсім так. Ми випадково абсолютно дізналися про повернення застави. Це відбулося ще, як виявляється, кажуть, ще восени минулого року, оскільки застава була внесена фактично двома суб'єктами: Петром Порошенком, який дав там майже дев'яносто п'ять, по-моєму, відсотків застави, і решта суми, які були зібрані, яка була зібрана за ініціативою громадського об'єднання «Справа громад», які діють разом в волонтерській допомозі. І відразу ті гроші після повернення застави були передані на допомогу армії, і ми про це навіть би не взнали, якби не якось абсолютно випадково відбувся витік з цієї питання. Порошенко цим не хвалився, ні тим, що він раніше фактично викупив генерала Марченка з, ну, давайте назвемо прямо, з рашистського філіалу, філіалу рашистського Ф С Б, яким перед війною стало Д Б Р, яке воювало виключно проти патріотичних сил, проти наших військових тощо. Так от, повернення застави відбулося, але ми не маємо жодної інформації про те, що справа закрита. Провадження далі триває. Там потрібно садити в тюрму тих, хто фальсифікували ті матеріали, фальшивих свідків, фальшивих експертів. Натомість під слідством далі Марченко. І я так розумію, що немає інформації назовні, тому що одна з підстав повернення застави і, по суті, тихенького спускання на гальмах цієї справи – це є те, що сам Марченко не буде давати якихось коментарів. А він людина не публічна. Пригадуєте, коли на, на бордах в Миколаєві місцеві мешканці організовано писали йому вдячність, вітали його з днем народження, він сам попросив припинити це і не робити, тому що йому просто незручно. Він не хоче такої популярності, такої уваги. Він просто хоче воювати за Україну. Пам'ятаєте, тоді, коли його таки Зеленський добився його відкликання з Південного фронту, коли він врятував Миколаїв і мав можливість звільнити Херсон. Його тоді дуже поспіхом забрали, тому що комусь було потрібно, щоби Південь залишався під контролем Росії. Там була зрада, ми ж розуміємо прекрасно. І він тоді, їдучи в тому броневичку, вертаючись до Києва, там своїми друзями військовими казав: хлопці, це найкраща в світі робота. Захищати країну, дійсно найкраща в світі робота для таких, як Марченко. І він шукає способи захисту України, участі в війні, але не політичних якихось аспектів. Оскільки його обмежують у всьому політично, він не робить розголосу. З того, що я, як юрист, можу зрозуміти, справа залишається відкритою. Просто суд в черговий раз не продовжив міру запобіжного заходу. Тобто вони, коли взагалі немає запобіжного заходу, це є ознака того, що вони тихенько зливають справу. Вони розуміють, що її розвинути неможливо. Особливо після того, коли резніковські чиновники-мародери вже під час війни реально крали на бронежилетах. І зараз цю справу хочуть тихенько прикрити. І коли буде висіти в просторі всім як нагадування фальшива справа проти Марченка, це зробити буде просто своїх, щодо своїх, захистити своїх буде важче. І от тому на цій ситуації е, по Марченку вони це роблять дуже повільно. Я думаю, що після війни вони ще рік-два будуть його тероризувати, якщо ми, звичайно, тоді не піднімемося дуже жорстко і не вкажемо їм, хто насправді має сидіти в тюрмі. Але справа по ньому буде закрита. Поки що ні. Поки що його тримають в підвішеному стані і поки що його далі цим шантажують. Підлість нинішньої влади і право кривоохоронної системи просто не має меж. Закінчили з певним питанням. Першим питанням. Питання друге. Е, Марина Іліна. Я вибачаюсь, я дуже часто не можу правильно прочитати ваші е, ніки, тому прошу пробачення. Питання з Данії. Е, багато слів там на мою якусь там підтримку, то що я за це дякую, але далі. Дивилась вашу з кожного понеділка на каналі Курбанова Лайф, вона вас більше не запрошує. Ну і далі питання, власне кажучи, іде про хороших русських на українських каналах. Давайте так, перше, я ні до кого не висловлюю претензії, що мене хтось не запрошує. Склались обставини, я розумію, що деякі YouTube-канали мали консолідоване рішення. Я навпаки, я хочу, я не один раз ще, може сьогодні, завтра повторю ти, імена тих, кому я вдячний, хто не піддався певному пресингу. І далі зі мною готовий радо співпрацювати і мене запрошує. Це Анексія Нет, дякую пану Євгену, щопонеділка наші ефіри о двадцять першій нуль нуль разом з Володимиром Цибульком. Запрошую, цікаво. Щосуботи о вісімнадцятій нуль нуль Дмитро Ньюс, Дмитро Макашов. Спочатку е, пані Вікторія дає гарний міжнародний виклад, після того включають мене, і ми біля двох годин розмовляємо на певні жорсткі політичні теми. Так, з певними обмеженнями для того, щоб не підставляти канал, але ми спільно працюємо.
Я дякую спецпроектам Сергія Мамаєва. У нас не так часто, у нас є стабільно раз на два тижні, і цієї п'ятниці знову п'ятнадцята десять мене знову будуть запрошувати до ефіру, вже маю анонс, і я їм вдячний, вони дуже різних людей запрошують. Там є ті, які діаметрально протилежно мають позицію від мене, але вони не піддаються якимось певним залякуванням, тиску. Вони хочуть подати різну позицію, а ваш вибір, що дивитися, що не дивитися. І тому я вдячний їм і закликаю також підписуватися на їхній канал. І е, також е, Олександр Шевцов зі своїм каналом «Свіжа історія» зі Львова також часом, коли виникають якісь події, які він вважає, що я можу нормально прокоментувати, запрошує мене в ефір. Якщо я когось пропустив, я дуже прошу пробачення, але мені здається, не пропустив нікого. З двох-трьох десятків на тиждень ефірів, включень тощо лишилися поки що тільки ті. Всіх інших, ну, попросили, запропонували мене не запрошувати. Я не маю претензій до людей. Реально, не маю. Жодний ні до кого. І більше того, частина тих, хто колись відновиться, я буду з радістю знову з ними співпрацювати. Що стосується хороших русських, знаєте, проблема не в тому, кого ви дивитеся. Проблема в тому, як ви їх дивитеся. Якщо ми регулярно включали для себе Гіркіна Стрілкова, чи тепер от останній тиждень Пригожина, коли ми дивимося на них, кажемо, це є терористи, це є вороги, але вони кажуть класні речі. І вони будять той хаос, створюють на Росії, який корисний Україні. Це правильна позиція? Правильна. І те, що ми їх з задоволенням переглядали, це правильно. Але, напевне, прямі просто відео продублювати можна, а прямі посилання на їхні канали робити і їх рекламувати, напевне, не треба. І доти, доки ми сприймаємо, там нема хороших русських. Я знаю кільку, ну, певну групу хороших русських. Я можу дуже не поділяти позиції отих з Руського добровольчого корпусу, але вони воюють за Україну. Вони воюють проти путінського режиму за Україну, і у них є загиблі. Для мене, незалежно від того, ким вони стануть після завершення цієї війни. Можливо, вони будуть затятими нашими противниками, не ворогами, противниками, ідеологічними противниками, тому що це в основному група російських націоналістів, але не шовіністів, націоналістів. Але вони для мене хороші русські. Вони ризикують життям реально за Україну. Незалежно від того, що ця історія Білгородської області для мене може виглядатися там неправильно, але ми не маємо їх адаптувати в українську політику. Вони російські мають бути в майбутньому політики. Все, крапка, на цьому ми закрили по них історію. І ще один хороший русський Ілля Новіков, юрист, адвокат, який захищав українців там на Росії, потім мусив звідти виїхати, і він чітко, єдиний, кого я знаю, чітко оприлюднив позицію. Росія має перестати бути імперією, в тому числі в територіальних межах. Вона має розпастися.
І коли росіянин, російський громадянин говорить такі позиції, я кажу, це хороший русський. Все. На цьому у мене список вичерпався. Інших ми можемо їх дивитися. Головне, щоб ми в них не почали захоплюватися. Те, що нам нав'язують арестовичі всі ті, е, Мосейчучки, оце біда. Поява їх на наших каналах, знаєте, можна сперечатися. Мені не подобається. Ігор Лапін дуже жорстко проти цього висловив, жорсткіше за мене, і він теж сказав, що це неправильно, цього не треба робити. Хтось каже, ну, але треба ж знати там ворога, там його зброю, його бити, все. Знаєте, можна по-різному думати. Проблема, власне кажучи, хто не подивиться там хороших русських Курбанової, а подивиться їх напряму, Фейгіна на його каналі там чи ще десь там, він все одно ж їх побачить. Вони ж не закриті в нас, вони ж не ізольовані. Це проблема в тому, щоби ми їх сприймали як потенційних, ну якщо навіть не ворогів, то противників. Вони не є друзями України, вони всі є противниками України. Просто сьогодні декому з них, декому вигідно, щоб Україна перемогла путінський режим. Після того вони будуть тими ворогами України. Ну, згадайте трансформації Ксенії Собчак. Від ой-ой-ой, яка я ліберальні, ліберальненька, улюблениця Мосейчучки, ця особа напряму підтримувала рашистську агресію проти України. Тому просто вони всі погані, хороших русських там нема. Але якщо ви їх дивитеся критичним ставленням, це, це не проблема. І далі. Складне питання, яке потребує окремої програми, чи оманський кейс не перетворився в китайський кейс. Насправді, от я бачу, сьогодні в мене програма вийде дуже малою кількістю питань, на жаль, тому що це питання з Данії, воно дуже-дуже об'ємне, там багато різних підпитань. Але постараюся коротко, колись я, може, про китайський кейс запишу трошки більше. Китай в себе на території своєї країни розстрілює за корупцію. Китай за своїми кордонами заохочує корупцію і масово виливає корупційні гроші в іноземних лідерів. І тому, коли ми почули, що такі, ну просто зірці корупції, як Арахамія, почав розказувати, як нам треба переймати китайський досвід, коли в нас першим віце-прем'єром стала лобістка китайських інтересів Юлія Свириденко і тощо, для мене не виникало питання, чи ті люди хоча би якось не замазані в китайську корупцію. Я в цьому не сумніваюся. Я дуже добре пригадую, коли я там, скажімо, відстоював певні китайські напрямки, які були б для нас непоганими. І як при Порошенкові, там, з уряду Яценюка, з уряду Гройсмана, певні там заступники міністрів жорстко відкидали будь-який китайський вектор, на мій погляд, надмірно, тому що з Китаєм можна співпрацювати, Китаєм не треба продаватися. То я, але я точно знав, що там ніхто не піддався на китайську корупцію. Зараз я бачу, вони корумповані Китаєм. І те, що відбулося з Лі Хуеєм, коли західні партнери після його вояжу в Україну, Росію і в Європу розповіли, що він насправді пропонував, по суті, поділ розчленування України за корейським сценарієм, Да просто згадайте, проблема ж не в Лі Хуеї, проблема в українських корупціонерах. Що почав кричати Кулеба? Ви все врете, это неправда, все не так однозначно, Лі Хуей нічого поганого нам не пропонував. Все чудесно, все добре. Ми знаємо, що він пропонував. Але коли українська влада починає покривати китайських, коли вона зараз максимально покриває американських друзів Путіна і друзів Сі Цзіньпіна, це означає, що вони корумпувались перед Китаєм. І остання фраза. Яким чином? Тому що в питанні є, чи за оцю нібито підтримку то, що Китай не буде наші території освоювати в лапках. Буде. Але в Китаю є кілька вимог, від яких він не відмовляється, і поки що вони є на перешкоді цьому, тому що наша влада боїться перейти ще певні межі. Хоча колись перейде, якщо їм дадуть можливість ще правити Україною. Я дуже тісно співпрацював з китайцями, Міністерством закордонних справ Китаю, з їхнім аналогом Інституту стратегічних досліджень тощо. От я всім показую телевізор за мною, китайський телевізор, який мені подарували з Міністерства закордонних справ Китаю в знак вдячності за розвиток україно-китайських стосунків. Я тільки єдине, що не продавав Україну. У мене проблема була з цим телевізором, тому що там вся система була прошита виключно китайськими ієрогліфами. Ледве перепрошили, намучився. Добре, менше з тим. Е, Річ в тому, що я тоді вів переговори з дуже високими китайськими представниками, дуже високими, аж до першої десятки. <clears throat> І коли ми говорили, зокрема, про велетенські можливості їхньої інвестицій в аграрний сектор та й в економіку, вони дуже чітко сказали, вимоги дві. Перша вимога – безумовна повна приватна власність китайських власників або китайської держави, або китайських відомств. Все. Вони не вливатимуть в український бізнес, в українську економіку. Вони будуть вливати в китайський бізнес, просто локалізований на території України, без варіантів. Вони не ставлять таких вимог до сильніших держав, таких як Європейський Союз чи США, але до України це в них принципово. Ми входимо в сіру зону для них. І другий момент. Велика частина персоналу, керівний склад до ста процентів, інженерний там середній склад десь порядка від п'ятдесяти процентів і робочий склад десь двадцять-тридцять процентів мають бути китайці. Їх мають сюди завозити масово. Це була пряма вимога. Після чого мої відносини з китайською стороною дуже швидко охололи, коли я сказав, що я точно ніколи цього не підтримую, і все, я для них почав втрачати інтерес. Наші були б не проти, але це дві застороги, які провести в Україні буде дуже важко. Це викличе таке збурення, і це поки що стримує. Інакше б вони б Україну продали Китаю, ну, за ломаний грош. Я переконаний, китайський кейс уже є. А Китай вміє шантажувати сильніше набагато, ніж навіть Росія. Оманський кейс ще не найстрашніший. Китайський в дальшій перспективі може поглинути Україну. Але ще раз кажу, Китай дуже непоступливий в певних речах, і це нас поки що рятує. Ідемо далі.
Так, Рестарт дев'яносто три сорок п'ять. Нік. Питання щодо теперішніх олігархів Коломойський, Пінчук і частково Ахметов, ну і далі, що вони поставили Зеленського і думали, що вони таким способом зможуть усунути конкурентів, ну особливо Коломойський. До речі, Коломойський е, мав наміри весь час усунути Ахметова, до речі, з цієї групи. Але питання, але хіба вони не бачать, що Зе може захотіти їх посадити, якщо виграє наступні вибори, бо вони йому вже будуть не потрібні? Так, я більше того скажу, вони це розуміють. Я бачив по поведінці Ахметова, який певний період до вторгнення, пам'ятаєте, ситуація по Вагнергейту, коли в нього Бутусов фактично жив на каналі, коли він напряму підтримував Разумкова, він чітко вступив в певні опозиційні протистояння з Зеленським, його владою. Він дуже добре зрозумів наслідки. Знаєте, Ахметов серед них, для мене, ну, можете в мене капцями кидати, для мене Ахметов не є на чорній стороні. Він олігарх, це безумовно, але він ще тоді, ще, ще за Кучми, мав наміри, ми багато спілкувалися тоді, до речі, мав наміри виводити український бізнес свій на лондонські площадки, які вимагають відкритість. От за цю вимогу відкрити бізнес, яка мала стосуватися всіх, його тоді добре погнобили, і він здався. Але насправді він міг би стати просто потужним українським там Рокфеллером і все. От Порошенко перейшов цю межу. Він вийшов з бізнесу, він займається політикою. Його родина, там син, займається нормальним бізнесом, адекватним. Вони не роблять того, що називається олігархічним бізнесом. От міг би бути таким Ахметов. Теоретично міг би бути таким Пінчук, але ніколи таким не зможе бути Коломойський. Але я знаю від одної людини, яка має досить рідкісне спілкування з Коломойським. Я не буду назвати жодних деталей, що Коломойський дуже добре усвідомлює, для нього його майбутнє дуже під великим питанням. І мені здається, вони всі бачать, в той момент, коли якщо Зеленський буде переобраний на ще один термін, він почне знищувати своїх. Зараз він воює проти чужих. Але в той момент, коли в нього другий раз опиниться повнота влади, йому треба буде усунути тих, хто може ставити йому претензії і питання, що це вони його зробили. І тому, мені здається, сам Коломойський догадується, але він не знає, що тепер робити. Він занадто багато вклав в Зеленського, і він його розвинув. Тепер уже згортати цей проект пізно. Думати треба було раніше. До речі, я знаю, що на Банковій є певна війна щодо Коломойського. І Єрмак, при всьому моєму негативі до нього, він би дуже хотів перед американцями відкупитися головою Коломойського за всі свої гріхи, в тому числі за ті, які продовжуються зараз. Він переконаний, якби він здав американцям Коломойського, то в такому випадку йому би пробачилося дуже багато. Можливо, по нулю би американці відсікли все минуле. Але є Зеленський. Те, що Зеленський не думає своєю головою, не керує країною, не займається роботою, тільки красується перед відосиками і в якихось там зустрічах офіційних, це є факт. Але Зеленський має інстинкт самозбереження, і він Він займається не управлінням держави, він займається оцим пересуванням фігур у своїй власній інтризі. І коли ми говоримо, що він маріонетка Єрмака, це не так. Всі вони, і Єрмак, і Татаров, і інші, залишаються маріонетками цієї персони, яка насправді віддала незаконно, неконституційно, віддала всі повноваження президентські в руки цих людей, але при тому всьому е- контролює їх, щоб хтось з них не став сильніший. Слухайте, але це саме робить Путін на Москві. Ну, принаймні, робив до, от, до от минулого тижня. Зеленський учень Путіна. Давайте це запам'ятаємо у всіх найменших деталях. І коли ми бачимо якісь речі, які в Україні нам починають робитися тривожними, подивіться, це вже відбулося на Росії. Це вже було там. І тому в цій ситуації він утримує, там війна між башнями Кремля, у нас війна між поверхами і крилами Банкової. І є люди, які хотіли би здати Коломойського, в тому числі Єрмак, а є люди, які його хочуть триматися, той же самий Татаров, там є взаємозв'язки. І головне, Зеленський тримає Коломойського поки що для певного протиставлення Єрмаку. Саме так. Отакі там інтрижки є. Потім вони знаходять спільну мову, потім вони знову розходяться. Але в будь-якому випадку, після наступних президентських виборів, якщо дадуть можливість Зеленському знову обиратися, він, він не тільки опозицію буде добивати, він буде добивати своїх. Чи олігархи готові цьому якось протиставитися, я не знаю. Але розуміння цього у них уже є. Пішли далі. Назар Мудрак, номер якийсь. Пане Тарасе, добрий день. Яка ваша думка щодо закону про ринок землі і чому нібито опоненти голосували за нього в унісон? Давайте так. Перше, є ідея ринку землі і є його наповнення. Я сам був завжди за ринок землі. Це є та річ, яку більшовики забрали у селян, коли ми розказуємо про якусь загальнонаціональну власність. Земля має належати тим, хто її обробляє, і вони мають розпоряджатися. Вони мають, будучи власниками землі повноцінними, отримувати нормальні кредити під заставу землі, іпотечні кредити, а вони могли отримувати до цього тільки кредити під майбутній урожай. Співвідношення, ну там просто колосальне. Це різниця в, ну, в процентних ставках, то, що просто астрономічна. Я колись дуже багато про це говорив, зараз не, не ця тема. Сама ідея правильна, її треба було реалізувати. Ті, хто просто кардинально проти неї виступали, вони повторювали комуністичні догми. Я це підтримую. Те, як слуги пробують це реалізувати з самого початку, це була спроба не ринку землі, а спроба створити велетенські гігантські латифундії. Закон, який в кінцевому рахунку проголосували, він позбувся найгірших, наймерзенніших складових, які там були. Але він не виправлений. Це все одно закон про латифундистів, а не про ринок землі. У нас латифундії наростають, вони збільшуються, а ринок землі повноцінний, на жаль, не запрацював. І тому Ну, напевне, ті, хто з демократично настроєних, не мафіозних сил, на відміну від зелених, проголосував цей закон, сьогодні відчувають, ну, певну свою внутрішню відповідальність. Але як зробити? Відтягувати і не вести ринок землі – це вгробити остаточно аграрний сектор України, який на той момент вже був в поганому стані. А слуги повністю відступитися і ухвалити адекватний ринок землі відмовлялися. Ну, от був такий компроміс. Компроміс не дуже добрий, але я, в принципі, десь його можу зрозуміти, тому що я, тому я не маю осуду до тих, хто проголосували за недосконалий, але все-таки за ринок землі. Так, є відповідь на це питання. Наступне Тетяна е, Крівіна. Запитання може на часі, але хочу запитати. Моє запитання про Крим. Дивлюся деякі відео різних кримських блогерів, вони живуть, якби нічого не трапилося. Вони русські до мозку костей. Я не розумію, як можна після повернення Криму до України повернути ментально цих людей до українства. І я не знаю. Знаєте, що я можу єдине, що відповісти? Україні потрібно, ну, бажано два покоління української нормальної, адекватної влади. З певною жорсткістю, з певним пресингом, з певним поняттям пріоритетів. Є титульна нація. Ми за всі національні меншини, оце я вчора говорив у відповідях, але ми зберігаємо закон про державну мову, а не пробуємо скасувати, так як це роблять Потураєв з його, його всі там інші слуги. Ми маємо дбати про розвиток і утвердження нашої історіографії, а не переписаної з московської. Всякі бужанські хай зникнуть, хай їдуть в Москву і там повторюють цю всю блаж, яку вони говорять, і тому подібне. Все. От такої влади нам потрібно два покоління. Знаєте, два покоління – це, в принципі, десь сорок років. сорок років Мойсей водив свій народ по пустелі, доки не помер останній, крім двох. Навіть не він сам, а двох євреїв, які пам'ятають єгипетське рабство, але мали право війти в землю обітовану. Ісус Навин і ще один з них. Це ті, які не забруднили себе отим низькопоклонством перед єгипетським рабством. І от те з Україною нам треба два покоління достатньо жорсткої української влади. Повірте, вимиється, вичиститься, але не менше. А коли одне покоління, це буде напів. А якщо це покоління буде розмиватися п'ять років Ющенка, п'ять років Януковича, ну чотири роки Януковича, п'ять років Порошенка і тепер п'ять, дай Боже, не десять років Зеленського, то, вибачте, в нас ніколи це не виправиться. І те, що ви говорите про кримських, всяких там і блогерів, всіх інших, це саме буде набагато гірше стосуватися і київських, і харківських, і відновленому Донецьку, і у Львові теж є достатньо багато тих, хто русські, до, як ви там пишете, до мозга костей. Тому насправді це проблема. Нам потрібно Нам потрібно, можливо, ще один варіант, це якщо нас з владою самою, ми не готові обирати нормальну владу переважно, то якщо в такому випадку ми станемо, чому я хочу, навіть при всіх, ну те, що Україну не можна приймати в Є С і в НАТО з цією владою, це зрозуміло для всіх, і в тому числі в Є С і в НАТО. Але чому я мрію, щоб нас все-таки з Зеленським, нехай навіть прийняли туди, тому що це є хоч якийсь стримуючий фактор. І мені здається, що от це би могло нас десь змусити замінити оті покоління, трошки, можливо, примусити їх чесні вибори провести, а не те, що вони планують зараз організувати. Вчора, до речі, в мене був запис на тему виборів під час війни і тому подібне. Оце би могло допомогти. Тобто два важелі. Перший, або ми самі навчимося от сорок років обирати тільки українську владу, в що важко повірити, або ми попадаємо в міжнародні структури, які хоча б нас змушують не брехати і більш-менш чесно працювати. Це би допомогло. Інших варіантів немає, інакше біг по колу. Чуть-чуть краще, чуть-чуть гірше, чуть-чуть гірше, чуть-чуть краще. Все, без варіантів. Так, в мене питання, чому Китай так сильно підтримує війну? Через війну світова економіка в стагнації, плюс харчі здорожчають, це ж ніби б'є по Китаю. ОПЕК теж підтримує Пуйла тим, що зменшує виробництво нафти, поки Пуйло нарощує. У мене самого питання деякі є. Єдине, що Китаю війна не вигідна. Китай хотів би, щоб ця війна закінчилася, тобто в нього є, ну така, знаєте, він на, на шпагаті. З одного боку, Росія слабша, йому це добре. Але те, що відбулося з кимось Пригожин, для Китаю це взагалі був подарунок. Росія дуже ослабла, Путін ослаб, Китай дістав колосальні для себе плюси. З другого боку, ми маємо історію, коли Китай допомагає Раші вижити. А тому, що він розуміє, не, е, йому потрібно поступове поглинання Росії, експансія, а не захоплення. На захоплення він не готовий. Плюс він розуміє, що світ це не сприйме, йому потрібна постійна поступова експансія. Вона займе кілька десятків років. І він, поглинаючи Росію, він не хоче, щоб вона зараз круто, різко програла. Отому він її підтримує, не війну фактично, а її. Хоча, ну, чи доки Росія воює, вона ослаблюється. Для Китаю теж вигідно. Тому от грається Китай в таку гру. Арабські країни, от мені це найважче зрозуміти. З Китаєм я розумію логіку. Навіщо арабським країнам так підігрувати Росії? Те, що робить Саудівська Аравія, ну слухайте, ну таке відчуття, що вони собі самі петлю на голову насаджують. Вони останні місяці так почали підігрувати Москві, що мені просто соромно на це дивитися. І Емірати, і Ер-Ріяд, всі. Зокрема, дуже сильно зашкодив їхньому позиціонуванню візит Зеленського в Джидду на Лігу арабських держав. Це було настільки недоречно. Мені здається, що Китай, який організував, Сі Цзіньпін організував цей візит його туди, тому що в нього є, йому винен Ер-Ріяд. Ер-Ріяд має перед ним борги. І він це організував з метою погіршити ситуацію для України і, головне, для Вашингтона. І він це зіграв. І Зеленський зіграв в російську рулетку, чи в китайську рулетку, не в українську.
Для чого арабські країни так підігрують? Ну, вони надіються, що вони зможуть утримувати Рашу на певному інтервалі, на певній дистанції. Вони не готові їх повністю викинути з енергетичного ринку. Вони бояться, що вона тоді почне працювати зовсім поза межами будь-яких правил, а ніби вона дотримується якихось правил. Слухайте, ну, смішно звучить, але насправді ми дуже часто стикаємося з речима, що там, де нам здається, що мала би бути дуже чітка логіка, а хтось діє не за логікою, ми просто не знаємо всіх деталей. Є корупційні аспекти, є загрози. Росія впливає на різні бандитські режими, терористичні режими в світі. І Саудівська Аравія, і Емірати дуже бояться, щоб Росія знову не натравила на них, ну, скажімо, той ж самий Іран, з яким їх замирив Китай. І от таким шантажем Росія дуже багато що добивається. Дуже незрозуміла і неприємна для нас позиція Ізраїлю викликана виключно шантажем Росії. От така історія. Ми просто не знаємо всіх деталей, як працює головний терорист міжнародний в світі Рашистська Федерація. А вона такими речами і робить. І все. Тепер зовсім коротеньке останнє, це, власне, побажання. До речі, мені навпаки подобається, що у вас відео максимум тридцять хвилин. Так, в мене відео тридцять хвилин, а не більше, як багатьох моїх колег, тому що воно обмежується програмою, яку я записую. У мене лишається тридцять секунд на останок, більше не виходить, і це, мабуть, добре. Я люблю говорити довго і багато. Цей формат мене змушує трошечки стримуватися. І багато хто з вас просто не засне або не переключиться під час нашої розмови. Тому сьогоднішній випуск закінчується, завтра буде продовження. Бажаю вам спокійного дня, слава Україні! А сьогодні буде ще тематичний випуск ввечері, який я запишу, можливо, на тему Конституції, чому її в Україні так не поважають. Все, щасливого дня вам!